Скільки буде сім сотень помножити на десять? Що ж, спочатку зосередимося на ось цій частинці нашого виразу, помноженій на десять. Оскільки множення на десять має певні закономірності в математиці, які ми можемо використати для розв'язання. Одна із закономірностей, про яку ми можемо думати, коли множимо на десять, це якщо ми візьмемо ціле число і, помноживши його на десять, ми просто додаємо нуль в кінці. Тобто, наприклад, ми маємо дев'ять помножити на десять. Це буде дорівнювати дев'ять і нулик в кінці, тобто дев'яносто. Тож спершу спробуємо розв'язати нашу задачу за допомогою цієї закономірності. Тут у нас є сім сотень. Отже, сім разів по сто. Або ж це буде сімсот, і нам необхідно помножити на десять. Помножити на десять. В результаті ми отримуємо наші сімсот і нулик в кінці, тобто сім тисяч. Отже, сімсот разів по десять – це сім тисяч. Але є ще одна закономірність, яку ми можемо використати тут. Стрілочка для нової закономірності, про яку варто подумати, коли ми множимо на десять. А це те, що коли ми множимо на десять, ми переносимо кожну цифру на один розряд вліво. Напишу це такою стрілочку на один розряд. Все, ми переносимо вліво на один розряд. Подивімось це на таблиці розрядностей. Тут у нас є таблиця розрядностей. Візьмемо попередній приклад, коли у нас було дев'ять одиниць, які ми множили на десять. Наша дев'ятка з розряду одиниць сунулася у розряд десятків. І тепер ми маємо дев'ять десятків. А на місці одиниць у нас нічого немає, і ми ставимо нулик. Отже, дев'ять помножити на десять вийшло дев'яносто. Знову ж таки, це те ж саме, що додати нуль в кінці. Але ми подивилися на це з іншого боку. Ми дивимось на це з точки зору розрядів. І, помноживши на десять, ми пересунули кожну цифру на один розряд ліворуч.
Що ж, пропоную повернутися до нашого попереднього прикладу, а саме до сімсот. Запишімо це. Ми маємо сім сотень, нуль десятків, нуль одиниць. Хочемо помножити на десять. Суваємо все на один розряд ліворуч. Сотні стають тисячами, десятки сотнями, тут нулик, ой, одиниці стають десятками. І одиниць у нас немає. Тобто ставимо просто нуль. І у нас вийшло сім тисяч. Отже, сімсот помножити на десять буде сім тисяч. Все так само, як ми і робили раніше. А ось приклад із діленням. Тепер ми ділимо на десять. Ось ця частинка нам важлива. І як ви вже здогадалися, ділення на десять протилежне до множення на десять. Тож наші закономірності також протилежні. Замість того, щоб додавати нуль в кінці цілого числа, ми навпаки забираємо нуль в кінці. Забираємо нуль. нуль в кінці. Ось так. Зробимо приклад. Щось таке, як сорок поділити на десять. Це буде дорівнювати, від сорока забираємо нуль, буде просто чотири. Що ж, спробуємо використати цей спосіб з нашим числом. двісті дванадцять десятків. Отже, двісті дванадцять разів по десять. Ми можемо це записати як двісті дванадцять по десять. Ось так. І тепер нам необхідно поділити це на десять. Забираємо нуль в кінці, отримуємо просто двісті дванадцять замість двох тисяч ста двадцяти. Але ми могли б інакше. Ми могли б використати модель з розрядами. І замість того, щоб переміщати на один розряд вліво, тобто збільшувати наш розряд, ми, навпаки, будемо робити його менше, сувати на один розряд праворуч. Запишімо це, що ми ось так суваємо на один розряд. Супер! Ми мали двісті дванадцять десятків, що менше на один розряд за десятки. Це будуть одиниці. Отже, наше рішення – це двісті дванадцять одиниць, що те ж саме, що і просто двісті дванадцять. Отже, цими двома способами ми отримали абсолютно однакову відповідь – двісті дванадцять.